Відьма сьогодні ваша я, і ми продовжуємо нашу серію «Зоряні війни». Привіт, мої жабенятка, мавпенятка, кроленятка, медоїденятка, хто хоче нятка, жабенятка, уже були. Одним словом, вітаю всіх поціновувачів музики і українського музичного простору, який не завжди був досконалим і не завжди продовжує ним бути. І сьогодні ми будемо досліджувати атаку клонів. І, звичайно, перша ідея, яка з'являється в той момент, коли ти чуєш про атаку клонів, це плагіат. Але мені хотілося б говорити не лише про плагіат, а і про присвоєння. Власне, присвоєння того і видачу його за своє. Це, ви знаєте, плагіат фактично є чимось присвоєним, але тут ситуація трошки ширша. І більше того, мені захотілося поговорити з вами про той фактор, який пов'язаний з тим, щоб клонувати росіянців тут у нас, причому підселяючи у якості чужих ці мислеформи або якісь там, я не знаю, асоціації, або елементи ідентичності для того, щоб ми стали клонами совітської держави, русского міра, щоб нас тут не було і натомість замість нас були якісь клони. Тому сьогодні ефір буде різноманітним, і ви знаєте, коли я його готувала, я зрозуміла, що все в один ефір не влізе, тож анонсую зразу другу частину, і попередньо вона, можливо, вийде завтра. Але це все поки що не точно, тому що все сьогодні не влізе, а мені хочеться з вами поговорити з приводу того, що ж відбувається на нашій сцені і що відбувається на сцені сусідній, яка намагається нашу сцену мавпувати, присвоювати, гвалтувати і вивертати на свій лад. Тож, маю надію, ви готові. Починаємо наш прекрасний заїзд цими жахливими дорожками, які тут у нас проклали рускаміровці. Дякую, що ви пишете, дякую, що ви активні. Починаємо.
Прекрасная песня. Вообще поется на украинском, но чтобы все понимали слова, придется петь на русском.
Старинная свадебная песня.
Коли ми стикаємося з першими паростками плагіату з боку росіянців, це прикривають завжди формою тим, що чтобы все понимали, надо перевести на общепонятный язык, и поэтому мы будем петь на русском то, что написано українською мовою. І ви знаєте, з одного боку, росіянці постійно розповідають там, що немає ніякої української мови, що це просто діалект, що вони і так розуміють українську, білоруську, яку там ще розуміють. Але як тільки сколупнеш, раптом виявляється, що вони не розуміють і їм треба обов'язково переписувати наші тексти наново і, переписуючи їх, гвалтувати їх. Я зараз буду дзеркалити поведінку Макса Назарова, якому не сподобалося, що «Русалка бліда на гіллі сидить» в перекладі Пушкіна, але ви розумієте, той переклад порівняно з тим, що роблять росіянці з нашими народними і не дуже народними піснями, це просто якесь шедевральне витвір, тому що переклади росіянців – це ригачечна ригачка. Починаємо. Отже, яку пісню треба було перекласти для того, щоб русські поняли текст?
Ноченька лунная, летняя, ясная, звезды так ярко горят. Выйди, любимая, за день усталая, хоть на минуточку в сад.
«Выйди, любимая, в зад или в ад». Взагалі, насправді, вони відкривають своїми переспівами і трактуваннями українських текстів двері в ад, і в ад, і Шеол. І ви тут пишете, що ви не можете відійти від оцієї ветки калин поклонилися, але ветки калин ми будемо розбирати уже в наступному випуску, тому що то більш такий сучасний репертуар, а сьогодні ми будемо по більш давнішньому репертуару проходитися. І, звичайно, це та пісня, яку часто шукають як нічия камісячна. Я думаю, що ви знаєте цей мемасик, і мені дуже подобається, що, виявляється, замість на хвилиночку в гай надо выходить на минуточку в сад, потому что звезды так ярко горят. Але питання в тому, що насправді переінакшування тексту більш потворно виглядає, чим далі ти слухаєш цю версію нічиї камісячної.
Сядем вдвоем под цветущей калиною, сами себе господа.
У росіянців дуже все погано з тим, як вони перекладають деякі слова. Всі ми пам'ятаємо «дорогого хазяїна».
Вечер тебе добрый, дорогой хозяин, радуйся, ой, радуйся, на земле Сын Божий в ночь родился.
Як ви пам'ятаєте, це мій улюблений зразок взагалі присвоєння росіянцями українського, коли пане господарю переінакшують на русский лад, получається «дорогой хазяїн». І от ви бачите, це якась ціла система. Слово «хазяїн» не має в російській мові тієї конотації, яку активно використовуємо ми в українській мові, коли говоримо про господара, про пана господаря. Те ж саме стається в той момент, коли росіяни намагаються перекласти текст «Сядем укупі ми тут під калиною і над панами я пан».
Це все перетворюється на «сядем вдвоем под цветущей калиною». Бачите, до речі, калина, вони люблять переспівувати пісні з калінами, і одна калина за окном ми теж з вами завтра розберемо. «Сами себе господа». Мы сядем под цветущей калиною и будем сами себе господами. Я не знаю, <laughs> що може бути гидотнішим, але мені здається, цей переклад отримує якийсь особливий приз.
Сядем вдвоем под цветущей калиною, сами себе господа.
Дорогой хозяин, сами себе господа. Запам'ятовуйте те, як російська мова взагалі-то насправді не призначена на те, щоб ставити холопів на місце панів, бо у них навіть воно кострубато, коли вони хочуть перекласти, звучить, настільки воно не притаманне цій мові. З іншого боку, я зразу можу сказати, зразу на виправдання треба робити дисклеймер, що насправді навіть коли росіяни співають наші пісні українською мовою, вони здатні їх спотворити настільки, що без ригачки і, ну, я не знаю, пози раком у них це не вдається. Просто ще один такий флешбек на те, як можна виконувати ніч яку місячну від заслуженої хохлиці русского музикального ринка Наташі Корольової.
І не лякайся, що змерзнеш, лебеденько, тепло, ні вітру, ні хмар.
Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Вийди, коханий мій, працею зморений, хоч на хвилиночку.
Зверніть увагу, що потім, по ідеї, Солоха відсмоктує чортові, я не знаю, ну, принаймні, пантоміму нам показує Наташа Корольова відповідного плану. Я розумію, що у неї дуже складний був творчий шлях на російському ринку для того, щоб якось себе реалізувати, але, знову ж таки, такої падлючої версії «Ніч як місячна», «Ночі, яка місячна», я ще ніколи не бачила. Ну, ми йдемо далі. Взагалі, насправді, я спочатку думала, що я буду робити цілий випуск про плагіат, але виявилося, що такого контенту дуже багато, і про плагіати, про зразки плагіату багато хто зробив випуски з прикладами, тож я просто обмежуся ще одним зразком того, як лінгвістично текст, який повністю передирають з українського, намагаючись дотриматися тієї ж форми, все одно лінгвістично ідентичним не є.
І що ми бачимо? Ми бачимо з одного боку «Вставай, страна огромная», а з іншого боку звернення до народу, до людей. І ми знову бачимо оцю проблему між холопами і панами самим собі. Ну, рабів до раю не пускають, росіянам цього ніколи не зрозуміти. Зараз у них палають пукани з приводу безвізу, про це ми теж колись, можливо, трошечки поговоримо. Але я можу сказати, що оці всі переспіви, вони досить сильно відображають природу рабського русского мира, чи совєтського мира, чи будь-якого іншого мира, в який перефарбовувалася ця клята імперія, що у нас під боком знаходиться. Але от щоразу вони намагаються якийсь текст переінакшити, і у них не виходить. У них господар превращається в хазяїна, у них над панами я пан превращається самі себе господа, що звучить дуже неприродньо, тому що це не типова формула для російської мови. Тут же ж страна огромная замість «повстань народи мій», тому що мова йде не про народ і не про націю, яка є рушійною силою, а просто про большую територію. В принципі, що і є відображенням того, яким чином еволюціонує Росія і взагалі здатна на еволюцію. Вона здатна тільки через збільшення території, через страну огромную. До страны огромной ми трошечки пізніше повернемося, але, звичайно, дуже багато оцих всіх відео і про поручика Голіцина, і про, я тут виписала, і «Ой, мороз, мороз», і вот кто-то с горочки спустился. І ці всі пісні багато хто розбирав, викладав ці зразки, а мені хочеться поговорити про втрачений спадок, який ми з вами, ну, поки що я не знайшла його для себе, мені дуже цікаво послухати цю оперетту буде, тому поставлю вам лише уривок з неї, і я більш ніж переконана, що ви не здогадаєтеся, що це за оперетта. Хоча я більш ніж впевнена, що фільм за цією опереттою ви 100 пудів як не бачили, то мінімум уривками бачили. Отже, уривок.
І за гори срібні липки, гей, поїдеш, мій миленький, кінь рвонеться полити, Серце наче аж тремтить.
Очі гарні, мов тернок, брови рівні, як чурок, пам'ятатиму завжди, щастя ясні мій біді. Мене мила не забудь, як земля здорова будь, мене мила не забудь, як земля здорова будь. Наче як весною хочеться мені співать.
Весело з тобою вечір зустрічать.
Тихо під вербою щиро розмовлять.
Любий мій ти хлопче, щастя роблять сильні.
Так, це весілля в Малинівці. Ви пишете «свадьба, свадьба в Малиновці», тому що я, в принципі, також і поклала це відео, як, точніше, використала кадр з фільму у якості анонсу, але ви розумієте, що насправді це супер трагічна історія, захована за цим твором, тому що оперету насправді написав, зараз я буду підглядати, тому що у мене дуже, дуже погана зараз пам'ять, написав композитор Олексій Рябов і використав для цього текст письменника Леоніда Юхвіда. Але питання в тому, що ця оперета була дуже сильно українською, надто сильно мала оце вираження українського, тому вверху на палатях в Кремлі вирішили, що треба щось з цим робити, що не може виходити оперета з текстом, наприклад, «Любий ти мій хлопче, щастя роблять сильні». Такі меседжі не потрібні, тому ми будемо робити оперетту на свій хахляцький лад, для того, щоб показати українцям, як воно виглядає українське село і українська культура.
Ты знаешь, что я решил? Если красные к нам в село придут, я к ним пойду. Драться.
Правильно. И я с тобой.
Тебе нельзя, тебя убьют.
А тебя?
<laughs> Не таков я человек.
У дороженьки стояла алая калина, путь дорожку провожала казака дівчина, путь дорожку провожала казака дівчина. На коня казак садится, говорит, пора проститься. Будь счастлива и здорова ты, девица черноброва. Будь И здорова ты, девица чернобровая.
І я насправді дуже хотіла знайти оперету оригінальну, яка була написана, знову ж таки, буду підглядати, Олексієм Рябовим, але оригінальну я знайшла тільки оцей невеличкий уривок, де дует з оперети «Весілля в Малинівці» виконує Клавдія Радченко і Михайло Раков. Це перше відео, яке ви бачили, чорно-біле, просто фон. Але якщо подивитися на титри у фільмі «Свадьба в Малиновці», то музика Бориса Александрова. Попри те, що Борис Александров взяв і дуже щедро запозичив всі ті мотиви, які вклав у цей твір Олексій Рябов. І ви знаєте, тут я зайшла навіть на Вікіпедію і була трошечки здивована, що «Весілля в Малинівці», стаття на Вікіпедії українська, менш точна, ніж стаття на Вікіпедії російській, тому що в українській це оперета на основі одноіменного його лібретто Леоніда Юхвіда і вперше поставлено у місті Харкові. Автором був головний диригент театру, композитор Олексій Рябов. А потім одночасно практично з'явилася російськомовна версія композитора Бориса Олександрова. Ви знаєте, от майже одночасно з'явилася російськомовна версія, якщо мова йде про композитора, да, російськомовна версія, ну композитор один і той, ну, типа, в смислі російськомовна версія, ну, значить, композитор тут ні до чого. Але от Борис Александров присвоїв собі цю ідею, багато дуже мотивів з цієї оперети. Я слухала про це інтерв'ю. Я, на жаль, не маю можливості послухати саму оперету. Якщо у вас є десь посилання на неї, то я з задоволенням хотіла б дослідити цю тему. Але якщо подивитися на російську статтю, то російська стаття звучить тим, що оперетта Александрова написана за опереттою Рябова. І це навіть більш трошки справедливо, тому що, по суті, це відбувається присвоєння. Це такий гірший варіант плагіату, тому що це іде переробка в жахливу форму, в абсолютну шароварщину, і ми таким чином, по-перше, втратили доробок композитора, по-друге, самого композитора, як ви розумієте, принизили всім цим, і по-третє, ми не маємо нашого спадку, натомість маємо абсолютно шароварний продукт, зроблений Олександровим. І якщо взяти деталі, то, ну, по-перше, знову ж таки, любий ти мій хлопче, щастя роблять сильні. Я таких потужних меседжів в «Свадьбі в Малиновці» не зустрічала, тому що там, як ви розумієте, що-то зовсім другое. І далі тут, якщо почитати, що фільм, який зняли по этой «Свадьбі в Малиновці», ригачечний, абсолютно українофобний, хахляцький фільм, приурочено до 50-річчя Великої жовтневої революції. І взагалі, ну, коротше, Ригати, ригати і ще раз ригати. Ух, а взагалі, ну, до чого не торкається українського русский мир, воно перетворюється на лайніще. Навіть якщо ви нічогісінько не знаєте про український оригінал, коли ви чуєте російський переспів, то вже виникає дуже-дуже багато запитань.
Как родная меня мать провожала, тут и вся моя родня набежала, тут и вся моя родня набежала. А куда ты, паренек, а куда ты? Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты, не ходил бы ты, Ванек, во солдаты.
Ой, що ж то за шум учинився, гей, що комарик до повстанців зголосився, що комарик до повстанців зголосився, зголосився наш комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів голодранців, щоб кусати москалів ще й німоту, гей, щоб прогнать з України ту голоту, щоб прогнать з України ту голоту.
І, звичайно, ми зараз послухаємо ще одну версію «Ой, що ж то за шум учинився» у виконанні Квітки Цісик. Але я хочу сказати, що повстанська пісня була оригінально перше надрукована у підпільному часописі «Чорний ліс» 1945 року. І порівняйте взагалі тексти. «Как родная меня мать провожала, тут и вся моя родня набежала, ах, куда ты, паренек, ах, куда ты, не ходил бы ты, Ванек, во солдаты». Можливо, родня прочитала повстанську версію цієї пісні, тому що я вам нагадаю, пісня завершується такими рядками. Ну, не завершується, зокрема, в пісні є такі рядки. Як упав же наш комар на помості, поламав москалю ребра й кості. Поховали москаля не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пуцьку, я думаю. Поховали москаля як собаку, видно руки, видно ноги, видно сраку. В принципі, все як в реальності. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги. Тож не дарма все-таки родня Ваньки співала йому «Ах, куда ты, паренек, ах, куда ж ты, не ходил бы ты, Ванек, во солдаты». А тепер детоксикація, тому що я розумію, що вже треба детоксикація, і ми слухаємо Квітку Цісик з прекрасним виконанням «Ой, що ж то за шум учинився».
Ой, що ж то за шум учинився? Гей, що комар та на мусі оженився, що комар та на мусі оженився. Взяв він собі за жіночку, гей, що не вміла шити прясти чоловічку, що не вміла шити прясти чоловічку. Шити, прясти, ні варити, гей, ані свому комарику догодити, ані свому комарику догодити. Зірвалася журя буря, гей, вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Ой, впав же комар на помості, гей, поламав поторощу собі кости.